Жодної зброї! Жодної зброї! Нарешті хоч хтось принциповий. Зброя спричиняє війни. Цілком солідарна з вами. А війни то погано. Навіть святий отець так казав. Отже, менше зброї, менше воєн. Ви знаєтесь на філософії, я так розумію. У вас сумка, мабуть, дорога. Так, вона зі справжньої трави. Купила її, заощадивши на зброї. Гарно, дещо нагадує траву з мого саду. Вона на всі 100% зроблена з трави з мого саду. Щось мені здається, це точно трава з мого саду. Та що ви, не може бути. Я сама її приносила трав'яним майстрам. Але це явно схоже на траву з мого саду, тож віддайте свою сумку, будь ласка. <gasps> Ви... Що ви робите? Ця сумка моя, віддайте її. Але це не так. Ні, це так. І ви ще кажете, що ви за мир. Фактично так, я за мир. А ви? Ну я ж пістолета в руках тримаю. Він в мене для самозахисту. Самозахисту від чого? Скажімо, від тих, хто захоче вкрасти мою шапку. А тепер віддайте мою сумку. Не хочу. Не хочете? Це ж моя сумка. То ви хочете розпочати війну за сумку? Це ж ви на мене пістолета навели. Я намагаюся говорити по-мирному, тому просто віддайте сумку. Ви жорстокий, приберіть свій пістолет. То ви провокантка. Ця сумка моя, а ви явно людина немирна. У нас тут з вами мирна розмова, але таке відчуття, наче я тут єдиний з нас двох, хто намагається вас не пристрелити. Я в це просто повірити не можу. Віддайте сумку і розійдемось по-мирному. А, точно. Ви, мабуть, забули, та ви не можете мене змусити віддати вам сумку. З якого це дива? А от з такого, слухайте уважно. Крадіжка то є незаконно. Ясно. А це доволі таки цікавий аргумент. Я б ніколи нічого незаконного не зробив. Добре. Та на щастя, я вас не грабую, тому що сумка моя. Вона не ваша. Ні, моя. А чим ви це доведете? Доведу словами стули писок і віддай сумку. Таких доказів не існує. Існує, просто ви надто упереджені, щоб це визнавати. То хай же якась третя особа це вирішить. Ня. Але ж це взагалі несправедливо, я ж правда за мир. Ну то що? А те, що я проти зброї. Ну то що? А те, що вся ця ситуація, це повний абсурд. Ну то що? А те, що... Хто-небудь рятуйте, допоможіть, хто-небудь зі зброєю! Добрим людям добрий день, я чоловік зі зброєю. Слава Богу, прошу, допоможіть, цей чоловік хоче мене пограбувати. Боже, який жах. А якщо я вам допоможу, що мені за це буде? А в мене небагато. Боже, який жах. То віддайте все, що йому треба, і розійдетеся по-мирному. Ну, хоч комусь не байдуже на мир. Гаразд, іншого вибору я не маю. Переходжу до плану Б. Застосовую дипломатію. Гаразд, скажімо, він дарма старався. То що пропонуєте? Мені потрібна сумка. Я можу дати вам каблучку. Ні, мені потрібна сумка. Тоді мої сережки. Мені потрібна сумка. Моє намисто? Мені потрібна сумка. Льодяники з м'ятою.
Віддавай свою сумку негайно!
Добре, добре, ось тобі моя сумка. Тепер лиши мене, будь ласка, в спокої. Ня.